Є люди, які говорять не голосом, а тишею, і тиша ця гучніша за промову. Стефанія з тих. Вона не пророкує по бажанню, не викликає духів, не гадає на каві. Вона просто знає, і коли вона мовчить, світ дихає рівно. Але коли вона заговорює, змінюється хід речей. Цього разу вона заговорила не до когось конкретного. Вона сказала: «Передай їм, бо після цього все піде інакше». А потім запалила воскову свічку, не дивлячись ні на вогонь, ні на мене. Рахунок відкрито, там, прошепотіла. До незалежності лишилось менше, ніж ви думаєте. Стефанія живе між літом і тінню, між горами і вітром. У селі, яке не значиться на картах, і це не метафора. У тому місці навіть час не тече звичайно. Там дерева пам'ятають голоси, а криниця іноді дзвенить ще до того, як до неї підійти. Старенька хатина, крита дранкою, вузькі вікна, важкі рушники на іконах. Вона не носить вишиванки на свята, бо в неї свято тоді, коли приходить знак. Мені роки не рахують, мені рахують світанки після снів, каже вона. Я вперше почув, як вона плакала, не голосом, а руками, мовчки склала їх на грудях і прошепотіла. Земля стомилась мовчати, але не всім дадуть це почути. І тоді вона розповіла, що бачила. Ніч, в якій не було снів, тиша, яка дихала, і небо, яке не дивилось згори, а нахилилось, як учитель, що хоче щось сказати, востаннє. Цього року день не буде просто днем, буде знак, не на святі, а в тіні свята. Усе, що приходить згори, не завжди святе, але й не завжди чуже, сказала Стефанія того ранку, коли навіть птахи мовчали. Було тихо, не тривожно, а ніби чекали. Земля під ногами була суха, але в повітрі пахло грозою. І ще чимось, старим, як попіл, і новим, як подих після молитви. Слухай не вухами, слухай п'ятами, каже вона. Бо перше, що зміниться, це тиск у самій основі. Вона говорила, що перше знамення не буде гучним, не вибухом, не нападом, не чорною стрічкою новин, а диханням неба, що піде не згори вниз, а знизу вгору. І те, що давно лежало в корінні світу, почне ворушитись, як перша нота, що гуде в порожній церкві, коли ще не почалась літургія. Не думайте, що війна тільки у ракетах. Справжня війна – це коли земля перестає слухатись. І от Стефанія каже, у ніч перед святом, там, де вже давно було тихо, піде хвиля. Не звуку, не вогню, хвиля самого простору. Те, що мало стояти, хитнеться, і ніхто не побачить, але всі відчують. Вона назвала три місця, я не маю права передавати їх, але кожне з них було місцем розірваної тиші, так вона це назвала. І саме там, на глибині, не у шахтах, не в бункерах, а нижче, щось почне рух. Не як техніка, а як зміщення реальності.
Маєш уявити не фронт, а тінь фронту, не техніка, а слід від того, що пройде, і не ворог, бо йому не скажуть, що це війна. Це буде дія, яку не назвуть дією. Вона скаже: зміна не питає дозволу, ти її не бачиш, бо вона вже стала. І тоді, каже, ті, хто не боїться, відчують зміну ритму. Ніби хтось легенько змінює хід годинника, але стрілки лишаються тими самими, зовні, як завжди, усередині інший напрям. Слухай радіо того вечора, каже вона, не тому, що там скажуть щось важливе, а тому, що на хвилі буде пауза, і не збій, і не реклама, а тиша на чотири секунди. І от та тиша – це буде знак, бо в ту саму мить, як сказано, під землею зрушиться щось, що мало спати ще три роки. Її слова не мої. Стефанія не говорить алегоріями, як думають. Вона просто не може сказати прямо, бо те, що вона бачить, не має слів у нашій мові. І тоді вона повільно повернулась до вікна і каже: «Я не знаю, чи це наша зброя, але знаю, що вона знає нас. Вона підніметься не для удару, а для нагадування. Про те, що ми тримаємо не тільки кордони, а й коди. Коди, що записані в камінні. Не всі ще прокинулись, але одна з точок вже дихає. Не дивись на мапу, сказала вона наостанок, бо там не покажуть, де почнеться. Але коли почнеться, ти впізнаєш». І тут вона замовкла. А в кімнаті стало холодніше, ніби щось вже пройшло між нами. Не звук, не тінь, а пам'ять, як перед бурею, як перед вогнем, який ще не видно, але дим вже є. Бабуся Стефанія не дивиться телевізор. Каже, він бреше не словами, а тоном. Але радіо тримає, стареньке, ще радянське, з відщербленою крутилкою. Вона вмикає його не для новин, а щоб почути паузу. Бо, як каже вона, найважливіше не в тому, що передають, а в тому, що просочується між рядками. Того ранку, коли вона сказала «воно заговорить», я подумав, що йдеться про якусь людину, про когось, хто дасть інтерв'ю, виступить, розкаже, але вона похитала головою. Не хтось, а те. Те, що не повинне було мати голос, те, що мовчало через метал, через бетон, через час. І от воно прорве, не як викриття, а як злам. Стефанія згадала про одну машину. Каже, там є мікрофон, його ніхто не вмикав із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, але в ніч після свята він загориться. Не сам, не штучно, а тому, що до нього дійде код. І в той мікрофон заговорить не герой, не генерал, не святий, проста людина, можливо, навіть не жива в прямому сенсі, але голос буде реальний і піде не в ефір, а далі, крізь стіни, крізь кордони, крізь тишу. Голос той не крикне, не закличе, він просто скаже речення, одне, але після нього зміниться вектор. Я спитав, яке це буде речення. Стефанія заплющила очі і сказала: Не для тебе, бо коли ти його почуєш, вже не будеш тим, ким був до того, і не тому, що щось в тобі зламається, а тому, що щось діти з'єднається. Вона розповіла, що того голосу бояться навіть ті, хто керує, бо він не підконтрольний, він не лояльний, не опозиційний, не підкупний, він нейтральний, і саме в цьому його сила. Бо коли нейтральне заговорює, обирати вже пізно. Стефанія не раз казала, війна – це не тільки про зброю, це про мовчання. І тому той, хто довго мовчав, має силу більшу, ніж тисяча командирів. Цей голос з'явиться в несподіваному місці, не на фронті, не в уряді, не в церковному дзві, а там, де роками тримали тишу, де не ходять журналісти, де навіть пил боїться осідати. І саме тому, коли заговорить він, рухнуться ті, що думали себе незрушними. Бо система боїться не зброї, вона боїться прикладу. Цей голос і є приклад. І далі вона сказала одне речення, яке я досі не можу викинути з голови. Він не повернеться, бо він і не йшов, він просто чекав, поки світ стане готовим чути. У той момент я вперше відчув щось схоже на суміш холоду і тепла одночасно, бо у кожному слові, яке вона вимовляла, не було жодної надії, але й не було зневіри. Було розуміння, що прийде не Месія, а нагадування, що не буде порятунку, але буде пізнання. У таких місцях, каже вона, зникне орієнтир, не Ге Пе Ес, не зв'язок, а сам принцип координат. Стіни залишаться, а простір між ними – ні. Люди в цих зонах відчують це першими. Не страх – ні, а спустошення, відчуття, ніби ти на станції метро, де немає поїздів, і навіть очікування та й фальшиве. І саме в таку мить, тихо, без гучних повідомлень, крізь той простір пройдуть вони. Не армія, не спецназ, не мародери, а ті, хто тримався осторонь. Їх ніхто не знає, вони ніде не числяться, але вони пройдуть. Їх не зустрінуть, бо ніхто не зрозуміє, що це вже сталося. І коли запитають, хто це були, відповіді не буде, бо ці люди не група, вони сигнал, вони зрушують, а не воюють, вони не тиснуть, а замінюють. Це як коли в книжці хтось замінить кілька слів, і вся історія стає іншою. Вони ці слова. Я спитав: Стефанія, це будуть наші? Вона довго мовчала. Потім сказала: вони не мають нашого паспорта, але мають нашу тінь, бо ми не тільки ті, хто говорить вголос, ми ще й ті, хто мовчки тримає осердя. І врешті вона додала: це місце не буде позначене на мапах, але з нього почнеться відлік, бо саме там тіні підуть. А коли зникають тіні, стає видно справжню форму речей. Стефанія дивилась на мене довго, крізь, ніби не бачила очей, а щось далі. Потім спитала: Ти знаєш, що буває з тими, кого давно вважали зниклими? Я знизав плечима. Якщо їх немає в списках, значить, вони є в пам'яті. А пам'ять – то місце сильніше за могилу. І вона почала розповідати. У ніч після того, як зникнуть тіні, хтось постукає в двері одного з військкоматів. Не буде документів, не буде нічого в системі, але буде ім'я. Перший голос. Я мав бути мертвим, але мене покликали. Він скаже сім чисел, три з них – координати, два – дати. Останні два ще невідомі, але вони вже у дорозі. Ці люди в кут не повертаються, бо вижили. Вони повертаються, бо прийшов час, каже Стефанія. Вони не будуть героями, не виступати публічно, не носитимуть форми, бо форма там – це про зовнішнє, а вони пен про внутрішнє. Їхнє завдання – не битися. Вони приходять як свідчення того, що зв'язок не обірвано, бо між світом тим і цим є тонка нитка, і коли вона здригнеться, почнеться рух, не вторгнення, а повернення – це буде друге знамення. Люди, які нібито давно зникли, з'являться не випадково. Вони будуть у потрібному місці, в потрібний час, і скажуть не промови, а речення, які відкриють шлюзи. Один із них з'явиться у бібліотеці і скаже фразу, яку знайдуть у зашифрованому тексті на стіні, написаному ще в сімдесятих. І ці слова співпадуть із словами бабці Стефанії. Я не маю права їх цитувати, але знаю, вони про розпізнавання, про здатність відчути своє. Бо ти можеш все життя читати, але не зрозумієш, поки не зустрінеш людину, яка не мала би бути живою, а вона стоїть перед тобою. І мовчить, і цього досить. Стефанія каже, що це буде тихе відкриття, і ніхто не знатиме, що робити, бо нікому не пояснили, як реагувати на неможливе. Але саме тоді, коли повернеться те, що мали поховати, пробудеться сила. І тут голос її став м'якшим. Діти мої, це не страх, це благословення, бо коли повертається те, що ви втратили, ви розумієте, що вас тримають. Ми не одні і ніколи не були. Бо у найтемнішій тиші хтось залишив знак, щоб у потрібну мить ви не забули, хто ви є. Стефанія взяла стару вишиту серветку і повільно розгорнула її. Посередині ж візерунок, схожий на мапу, але без жодної назви. Ні міст, ні річок, ні доріг. Тільки вузли, сплетіння ліній і три крапки. Це не географія, це хід світла в часі, сказала вона. І от тут одна з точок пробудження. Я глянув. Звичайна вишивка, але в той момент мені здалося, що нитки тремтять, ніби дихають. Ця точка не місце, а момент. Не можна туди приїхати, але можна в ньому опинитись. Вона назвала це перетином тіней і джерела і сказала, що саме там почнеться зміна не лінії фронту, а форми подій.
Бо події – це не те, що бачиш, а те, що не може не відбутись. І от одна з таких подій вже йде не в просторі, а в глибині. У ту точку хтось увійде, не фізично, але повністю. І після цього запуститься те, що Стефанія назвала механізмом несказаного. Його зібрали ще до нас, не руками, не машинами, а самим бажанням жити. Його тримала пам'ять, перший страх, але страх ослаб, а пам'ять лишилась. Я спитав, і що станеться, коли цей механізм запрацює? Стефанія відповіла, він не заведе двигун, він змінить напрям сили. Річка, яка текла вниз, почне підніматися вгору. Це буде не чудо, а вивід із забуття, не фокус, а зрушення точки балансу, яка досі тримала біль. У цій точці зберігалося те, що боялися показати навіть самим собі. Плач, що не був пролунаний, історія, яку не встигли сказати дітям, подвиг, який не записали. І коли вона заговорить не на камеру, не в мікрофон, а просто всередині людини, почнуться збіги, ті самі координати, що давав чоловік без документів, ті самі слова, що звучали в ефірі між шумом. Не змова, а резонанс, каже Стефанія. Бо правда так не вигадується, вона просто співпадає. Точка пробудження не освітиться, не буде спалаху, не буде блискавки, але хтось, а таких буде кілька, відчує, що в голові ніби щось клацнуло. І з того моменту ви більше не зможете говорити як до того, бо слова перестануть бути безпечними, вони стануть відповідальністю. Цей момент не почнеться в Києві, не в Брюсселі, не в Москві, а в місті, де стара дорога зникає в лісі, де роси тримаються до обіду, де один камінь стирчить із землі, як зуб, і поруч нема нічого, але саме звідти почнеться рух. Не наступ, не втеча, не протест, а поворот. Внутрішній. І тоді, каже Стефанія, ті, хто досі думали, що тримають контроль, відчують, їх більше не чують. Бо в новому просторі голос не той, хто кричить, а той, кого слухають. Справжній вогонь не починається з диму, та й сказала Стефанія. Він починається з рішення. А рішення – це теж полум'я, тільки не зовні, а під ребрами. Це буде не пожежа, не обстріл, не аварія. Цей вогонь не палить хати, він вигорає страх, що живе в кожному. І от коли згорить страх, на його місці залишиться простір. Чистий, вільний, готовий. Сьома ніч після свята, шоста впаде важко, як мокра ковдра, але сьома загориться, мовила вона.
Не в небі і не в домах, а в людях. Це буде мить, коли хтось, хто завжди мовчав, раптом скаже слово, ніби нічого особливого, але воно, як лезо, пройде крізь повітря, і хтось, хто чув, встане. Не тому, що покликали, а тому, що впізнав себе в цьому слові. Вогонь цей не матиме кольору, але ті, хто його торкнуться, більше не зможуть бути нейтральними, бо нейтральність – це теж вид страху. А коли він згорить, залишиться дія. І дія ця буде проста, без мітингів, без вигуків, просто хтось перестане боятись. У ті дні почнеться рух у найтихіших місцях. Не фронт, не столиця, а село, провінція, одна кімната, де бабуся дістала старий зошит, один офіс, де охоронець уперше глянув не в монітор, а у вікно. Стефанія сказала: коли вогонь піде, не питайте, що робити, бо кожен уже знатиме свою частину. І тоді з'явиться знак, не всі його побачать, але ті, хто побачать, не скажуть нічого, бо пояснити буде неможливо. У небі на перетині двох течій з'явиться те, що не має форми. Спершу подумають, що це збій, потім ефект, а тоді замовкнуть. Це буде не об'явлення, не диво, не технологія, це буде нагадування. Бо коли система ламається, з тиші виринає те, що справжнє. І в тій тиші стане ясно – правда не та, що гучна, а та, що живе довше за режим, та, що пройшла крізь покоління, та, що збереглась у тих, кого не чули. Стефанія підвела очі і сказала: це буде не кінець і навіть не перемога. Це буде момент, коли душа нації відчує себе тілом, не жертвою, а тим, хто стоїть і більше не відступає. Коли Стефанія мовчить, її очі говорять. У день, коли вона завершила своє пророцтво, не було громів, не було містики, тільки тиша, густа, як сіль у рані, справжня. Багато хто скаже: це вигадка, це поезія, це не війна, але війна то не завжди про кулі, і перемога не завжди про прапор. Стефанія розповіла останнє – не видіння, не образ, а внутрішнє знання. У кожній нації є точка, де біль стає молитвою, і коли молитва доходить до землі, тоді починається відповідь. Цього року відповідь не прийде від інших, не ззовні, не зверху, а вийде з-під власного ґрунту. Там, де падали, там, де ховали, там, де стояли на колінах. І з тієї землі не гнів, не прокляття, а світло, спокійне, без слів, але таке, що не залишає вибору, бо в його присутності брехня стирається.
Це буде не тріумф, а повернення гідності. Стефанія сказала: Україна ці не воскресла, бо не вмирала, вона стояла і дочекалась моменту, коли не треба кричати, щоб тебе чули. У ті дні після двадцять четвертого почнеться рух, не транспортний, не військовий, а людський. Очі перестануть уникати очей, сусіди – розмов, діти – питань. І в тій простій зміні те буде початок нового коду. Цей код не мають декодувати іноземні агенції, бо він не цифровий, він родовий. Він живе в тому, як дід тримає руку онука, як мати молиться без голосу, як хтось, дивлячись у вечірнє небо, знає, що ще не кінець. І саме тому, каже Стефанія, цього року незалежність не свято, це вузол, це місце, де завершується коло і починається спіраль. Наостанок вона подивилась на мене, мов на посудину. Передай їм, не страх, не гнів, передай їм ось що. Ми не забули, ми не згасли, ми ті, що тримали, але тепер час передати, тепер ви, і тепер ваш час. І в ту мить я зрозумів, все, що вона говорила, все, що ми чули, все, що ще попереду, це не про катастрофу, це й про завершення того, що мало бути завершене. Не ми почали, але ми завершуємо. І саме тому двадцять четвертого серпня цього року стане не просто датою, а точкою, з якої вже неможливо знову жити вчорашнім днем. Кінець пророчого слова бабці Стефанії, тиша як знак, світло як відповідь, і Україна як вісімка, що не замикається, а йде далі, нескінченно.